Всім привіт! Давно нічого такого не знімав, особливо. А один голуб прибився. Як залетить голубник, то я покажу. Я особливо не закриваю їх, вони собі вільно літають. От, решта голуби собі. Так, прибився до мене голуб один, він так вже давненько літає. Це що попереднє відео коротеньке знімав, що їсть з рук. Він звідкись залетів, знаю, чи відбився від свого дому, чи його канюк трохи поганяв. От зараз вам його покажу. О, а ну, пусти. Так, от така голубка. Знаю, чи чую таке враження, що десь теж, напевно, канюк хапанув. Тут відчутно така гулька.
Так. Кілечко. Пель Дербі, 19 рік. Швидше за все, що десь залетіла з Перемишля або з Медики. Напевно, канючок ганяв. О, і помітив, що в тієї голубки на одній нозі є такі когті білі і один чорний. Шукав в інтернеті, що то таке. Ну, не знайшов такої достовірної інформації, що означає. Колись Богдан розказував, що коли є чорні когті в голуба, то він краще придатний для змагань. Не знаю, наскільки це правда чи неправда. Хто там знає, прохання в коментарях написати, яка різниця між чорними кігтями і білими кігтями. Ось. Кілечко дербі. Ну, швидше за все, що якогось голубовода. Я його не закриваю. Літає собі спокійно, залітає в голуб'ятню, поїсть, поп'є, собі далі сидить на подвір'ї, на даху. Голубка спокійна. О. Так. Частину голубів я продав. Там декого цікавить, що там нового в голуб'ятні. Та нічого нового такого немає. В основному годую по тій програмі, що Богдан залишив. Частково продав голуби, частину залишив, поки що ще тримаю. От, далі буду бачити, як воно далі буде йти. Якось так. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.